Доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про інфекційну захворюваність на теренах Вінниччини. Якщо ми будемо говорити про грип та ГРВІ, то у нас ситуація стабільна, поступово йде зменшення кількості захворювань на ці інфекції. Але є збільшення у нас, наприклад, по кишковим інфекціям. За 16 тиждень було виявлено 44 випадки, але це переважно діти. Значить, ми маємо все ж таки пам'ятати, що ми маємо їсти, як ми маємо їсти. Наступне. Чи ускладнюється у нас ситуація, наприклад, з COVID-19? Ні. У нас так само йде стабільно, не збільшення кількості, але, звичайно, випадки є, і за 16 тиждень це було більше 50 випадків. Що ж у нас відбувається з особливо небезпечними інфекціями? Ситуація не ускладнювалась, випадків не було. За 16 тиждень у нас було 3 покуси людей тваринами, які є підозрілими на сказ. Крім цього, можу вам доповісти, що фактично вже четвертий тиждень в Вінницькій області не реєструється жодного випадку на вірусний гепатит А. Тобто ми можемо все ж таки говорити, що вірусний гепатит А спалах подолано, і на сьогоднішній день, якщо навіть будуть спорадичні випадки, а вони, звичайно, будуть, тому що це інфекційне захворювання, яке періодично у когось буде виникати, але як спалах ми можемо говорити, що його вже у нас немає. Крім цього, я ще хочу сказати, що, на превеликий жаль, як в усьому світові, так і само в нашій державі, і так само в Вінницькій області різко збільшилась кількість випадків на кашлюк. Наприклад, за 16-й тиждень було 15 випадків, але якщо ми порівняємо, наприклад, з цілим 2023 роком, то в 2023 році за цілий рік було всього-навсього 13 випадків. Тобто, з одного боку, ми можемо говорити за звичайну дитячу інфекцію, але насправді це інфекція, яка керується вакциною. І ми з вами зараз усвідомлюємо, що якраз недостатня вакцинація населення, йде поступово накопичення дітей, які не є вакцинованими, і це призводить до спалаху. На превеликий жаль, в світі зафіксовано вже кілька смертей дітей від кашлюку. Яке саме головне моє до вас, до всіх прохання? Якщо у вас виникають якісь симптоми, якісь ознаки захворювання, чи це стосується грипу, чи це стосується кишкових інфекцій, чи це стосується COVID-19 або інших підозрілих, скажімо так, симптомів, які можуть викликати в тому числі і проявлятися як інфекційне захворювання, будь ласка, завжди звертайтесь до сімейного лікаря. Він завжди вас або порадить, що треба робити, або перенаправить в спеціалізований заклад для надання допомоги. Крім цього, хочу не забувати і хочу знову нагадати, що вакцинація – це те, що може зберегти життя як ваше, так і ваших діточок. Формуємо культуру здоров'я разом.